До школярів Воловця, що на Мукачівщині, навідалися військовослужбовці сімсот одинадцятого полку Державної спеціальної служби транспорту. Вони продовжують проводити військові навчання для учнів Закарпаття.
Наразі в нас військовий стан запроваджений у державі, тому молоде покоління повинно знати про це, розумітися, і саме головне, що ці знання в подальшому можуть їм знадобитися і зберегти життя. Головна мета – ознайомити молоде покоління з такими напрямками актуальними, як дрони, їх використання і їх майбутнє, тому що вони можуть використати, використовуватися і в цивільному житті, і деякі з них можуть обрати спеціальність по цьому, за цим фахом. По-друге, тактична медицина може врятувати їм життя в звичайному цивільному житті. Мінна безпека може їм врятувати життя, коли вони можуть виїжджати із Закарпаття і стикатися ці, з цими предметами в інших областях України.
Безпековий захід провели на стадіоні, де облаштували окремі локації. На кожній з них учням розповідали про мінну безпеку, першу медичну допомогу на полі бою, про зброю та безпілотні літальні апарати. Кожен охочий міг спробувати себе оператором дрону.
Враження бомбезні, тому що я змогла побачити звисока свій Воловець. Мені сподобалося, як представили всю зброю, одяг.
Найбільше мені сподобалося це, коли ну, показували зброю. Це було мені найцікавіше. І спостерігати, як літає дрон, це теж дуже цікаво. Це є дуже цікаво, повчально. І ми можемо побачити, як є ну, солдатам.
Це вже другий масштабний безпековий захід для школярів від фахівців сімсот одинадцятого полку на території області. Військовослужбовці запевняють, взаємодія з цивільним населенням надважлива в умовах сьогодення.
Ми їм розповідаємо про безпосередньо озброєння, про міни, про дрони, в принципі, про все озброєння, яке використовується нашим, нашими хлопцями на передовій. Хлопці, вони використовують це, і діти мають знати те, що в нас в країні йде війна, а це саме є безпосередньо захист їх. І хлопці, які виконують на передовій, це саме їхні захисники. От і ми, скажімо так, їм показуємо, ознайомлюємо, просто ознайомлюємо з це, щоб вони розуміли, що це є.
Під час практичного тренінгу школярі з цікавістю слухали кожного фахівця, після чого отримали відповіді на всі свої запитання. Захід організували для учнів десятих-одинадцятих класів. Для них це неабиякий корисний досвід.
Війна в Україні, і діти мають розуміти, що є можливість перемогти війну сучасними технологіями, і треба вчитися, тому що зброя – це навчання, щоб вміти нею користуватися.
Діти мають розуміти, що вони мають допомогти один одному в дорослому житті, тому що це десятий-одинадцятий клас, і, можливо, комусь сподобається, і вони вступлять у лави Збройних сил України. Тому це є важливим прикладом. Медична допомога ще нікому не заважала, щоб вижити в будь-яких умовах.
Для школярів Закарпаття такі заходи проводитимуть надалі, адже, як запевняють військовослужбовці, головна мета – навчання та виховання патріотизму у підростаючого покоління.